Ще одна презентація нової одиниці холодильна шафа Інтер чотириста Т. Виробник Україна. Після реставрації холодильній шафі був замінений компресор-мотор. Поставили хороший компресор, більш мощний. Є тут у нас електронний контролер з клавішою на світлень, на освітлення. Освітлення верхнє банерне і всередині холодильника також. чотириста літрів об'ємом холодильник. Висота два нуль вісім, довжина шістдесят вісім сантиметрів і ширина шістдесят п'ять сантиметрів. Повністю обійдемо, подивимось у нього бокові панелі. Є де-не-де несуттєві такі м'ятинки, але їх видно тільки якщо відблискує світло. Резинка ущільнююча гума замінена на нову. Так, інша бокова панель. Шафа чиста, мита, пофарбована вже в сучасні кольори. Ось внутрішня частина. Показуємо. Споживає чотириста ват в годину. Виглядає просто супер.